Усім доброго дня. В продажі Шкода Octavia Tour. Свіжо пригнана з Німеччини, вже на українських номерах. Машинка дві тисячі сьомого року виготовлення. Чистий сьомий рік. Двигун один і шість ем пі ай бензин. Автомобіль в гарному кольорі. Присутній фаркоп. Такий стан кузова. По кузову без корозії, без м'ятин. Стан резини дуже гарний. Задній ряд сидінь в такому стані. Сидіння не прокурені, чистенькі, ціленькі. У багажнику присутній резиновий коврик, шторка. Все працює. Ключ, домкрат, запаска нова. Навіть ще не ставилась. Усі лампочки горять. В такому стані руль. Руль не шитий, не фарбований. Два ключа. Сервісні документи, сервісна книга. Сьомий рік. Сервісні відмітки. Пробіг сто відсотків рідний. Лобове скло сьомий рік. Ще оригінальне. Робота двигуна. Двигун працює чітко.
Кришечкою не кидає, присмактує, не сапунить. Тут так же само. Посторонніх звуків немає. сорок друга неділя, сьомий рік. Планка ще рідна. Машинка в дуже гарному стані. Вкладень не потребує. Стан резини. По ходовій все добре, ніде нічого не гупає, не стукає. Клімат заправлений, клімат працює. Автомобіль знаходиться місто Вінниця. Кого цікавить, телефонуйте.